Друзі, привіт! З вами Ірина Пономарь. Сьогодні у нас бонусна частина, яка присвячена когнітивним викривленням. Когнітивні викривлення – це відхилення у судженнях, яка сформована на основі ваших попередніх знань про світ. Може бути нав'язаною, може сформованою бути вами власно, може бути нав'язана зовнішнім оточенням, внутрішнім оточенням, батьками і так далі. І це така помилка сприйняття світу, яка спотворює правильний аналіз або правильну поведінку, або правильну оцінку по відношенню до тих чи інших людей, процесів, об'єктів, суб'єктів і впливає, в принципі, на вашу діяльність як таку. Дуже часто помилку когнітивну викривлення, помилку сприйняття можна оцінити на рівні гороскопів. Якщо я скажу, що я козиріг, ви однозначно сформуєте про мене якесь оціночне судження, володіючи тим досвідом і тими знаннями про астрологічні прогнози і знаки зодіаків, і будете думати про мене якось так, як у вас сформувалося в голові, або на основі попереднього досвіду комунікації з козирогами. І там скажете, а в мене був там Василь Козиріг, він такий був жлоб, значить Іра також жлоб. Оце когнітивне викривлення, тобто якісь знання про щось, які нав'язані нам або сформовані на основі якогось досвіду і впливають на наш процес мислення або сприйняття ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Когнітивні помилки, вони шкодять нам для ефективності, для продуктивності, їх краще позбавлятися і думати про те, що світ, він різний, і ваші помилкові судження можуть вам суттєво псувати картину, і що не все так однозначно, як ми зараз, сміючись, говоримо. Процес мислення – це основна функція мозку. Збираючи різну інформацію в різних форматах, ми її устатковуємо на рівні мозку, і це переходить в певні знання. Так от тут може бути помилка сприйняття, помилка пам'яті, помилка відтворення пам'яті, емоційна складова, та, яка нашаровує ваші уявлення і створює певні оцінки. От, до прикладу, ви отримуєте завдання від вашого керівника скласти якийсь звіт до п'ятниці, в понеділок, і думаєте, та до п'ятниці у мене достатньо часу, я ще 1000 разів встигну, там всього 2 години, і відкладаєте на останній момент. А потім в останній момент, не розрахувавши власні сили, раптом стається щось непередбачуване. Вимикають світло, або настає захворювання, або стаються якісь обставини додаткові, які унеможливлюють виконання цього звіту вчасно. І тоді от ви якраз стикаєтеся з помилкою прогнозування, з цим когнітивним викривленням, коли здається, що все буде так, як є зараз, і обов'язково буде достатньо сил, ресурсів, енергії для того, щоб виконати це вчасно, і відкладаєте це на останній момент. Ми сьогодні з вами поговоримо про кілька когнітивних викривлень, які принципі, допоможуть вам сформувати і розширити ваш спосіб мислення, розширити ці горизонти для того, щоб бути більш ефективними в вашій діяльності і пам'ятати, що не все так, як ви насправді бачите. Мислення – це процес досить складний. Ми не мислимо тільки словами, ми мислимо образами. Це такий кластерний, об'ємний процес. Можемо якимись знаками, символами, емоціями. Це все між собою комбінується, компілюється і створюється якийсь об'єкт або якийсь там процес мисленнєвий, який допомагає нам отримувати, здобувати інформацію, відтворювати, аналізувати її, розкладати на частиночки, а потім часточки об'єднувати в якісь загальні картини. Це досить цікава історія, вивчати мислення класно. Якщо ми розуміємо те, як ми мислимо, нам набагато легше не робити помилок, бути більш критичними в сприйнятті тих чи інших ситуацій і уникати тих когнітивних викривлень, які, принаймні, ми точно про себе можемо констатувати. От одне з тих викривлень, яке я вам сказала, оціночне судження за знаком зодіака, або за кольором шкіри, або за кольором волосся, або за, там, я не знаю, ну, там, за статтю, да, от гендерні також когнітивні викривлення є, про те, що біляві жінки, вони так собі по розуму. І якщо ми орієнтуємося на цей світ і на нашу призму, і на цю лінзу дивимося, то ми можемо бути необ'єктивні по відношенню до нашого оточення і помилятися. Тому відкидайте від себе оціночні судження, спробуйте дивитися на світ ширше, дозволяйте світу бути різним, дозволяйте вашим когнітивним викривленням зникати, просто піддавайте сумніву, хто це так говорить. Іноді буває так, що когнітивні викривлення сформувалися способом виховання нашим. Да? Так батьки говорили про те, що там, ну, я не знаю, коротуни, вони обов'язково агресивні, да? Низького росту люди, тому що тато був, до прикладу, низького росту, і от він там мав якісь агресивні риси характеру. Або колега татів був низького росту, і він також переніс це в побутове сімейне життя і через спосіб виховання сформував у вас таке уявлення. Або це може бути нав'язане когнітивне упередження, до прикладу, про те, що жінки не можуть посідати якісь посади, тому що вони жінки, в них є гормональний фон, вони більш емоційні, або про те, що батькам, татусям не потрібна декретна відпустка, тому що буцімто вони заробляють гроші і є єдиними годувальниками в цьому світі. Ось такі когнітивні викривлення, да, упередження, оціночні судження, вони спотворюють наш світ і обмежують, і дають нам такі, знаєте, обмежувальні. А якби ми відкинули ці когнітивні викривлення, були, ну, більш широкими і вірили в те, що біляві жінки можуть бути розумними, то, напевно, ми б почувалися набагато краще, що татусям також потрібна декретна відпустка, тому що в них формуються стосунки в родині, і це також важливо приділити час і увагу собі, дружині і новонародженій дитині. Про те, що за кольором шкіри або за расою, або за статтю оцінювати людей взагалі негуманно. І дуже класно, що ми цього позбавляємося. От в ефективності також є певні когнітивні упередження, які нам блокують розуміння нашої ефективності, наших ресурсів, розуміння власних, дати правильну оцінку. Те, про що я говорила, як ми відкладаємо звіт до дедлайну, а потім не розраховуємо. Це називається помилка прогнозування, коли нам здається, що так само класно, як зараз, буде і через певний час, або так само вистачить сил, або буде там світло, або будуть якісь ресурси, або будуть якісь можливості. І ми прогнозуємо собі ідеальний вихід там з ситуації. Або ми можемо прогнозувати, що дорога від будинку до гіпермаркету займає 15 хвилин, навіть ігноруючи можливість, що будуть затори, або станеться щось інакше, або закінчиться пальне, або автівка не заведеться з першого разу, або, або, або. Тобто, коли ми прогнозуємо, до речі, помилкою прогнозування страждають, як і прокрастинацією, страждають 70% людей. Це в Стенфорді проводили дослідження і встановили такий цікавий факт про те, що ми здебільшого помиляємось, прогнозуючи і розраховуючи той час, який нам буде необхідний, і помиляємося в тих ресурсах, які ми будемо володіти. Нам здається, що ми зробимо все швидко. До речі, коли я запитую у жінок, які у чоловіків, у жінок, які знаходяться довкола мене, про швидкість приготування тих чи інших страв, то ми десь помиляємося на цих оцінках десь хвилин на 15-20 завжди. Ну, тобто суп готується не годину, а там 40 хвилин, не 40 хвилин, а там 20 хвилин. Ну, тобто весь час. Подумайте, спостерігайте за собою, ви точно помітите, як ви часто помиляєтеся, прогнозуючи ідеальний вихід з обставин. Тому що ми, по суті, по своїй люди, по суті своїй оптимісти. Вони не люблять бути, вони не вроджені песимісти. Це може бути там риса характеру або схильність темпераменту, або створені передумови в соціумі, в яких ви там вважаєте, що світ весь час поганий, і він не класний, і він такий, ну, не зовсім екологічний по відношенню до вас, але за своєю базовою опціональною функцією ми здебільшого оптимісти. Тож ми оптимістично і прогнозуємо, розумієте, ми весь час думаємо про те, що буде так само класно, так само легко, так само ресурсно, і що ми будемо там красавчики, встигнемо виконати світ, виконати, ну, врятувати світ, можливо, хотіла сказати, виконати звіт в останню хвилину. Є також у нас ще інша помилка, протилежна помилці, ну, протилежна нашому оптимізму, це помилка катастрофізації.
Дуже часто ми катастрофізуємо обставини, нам здається, що якщо щось сталося, так буде завжди, або що це триватиме безкінечно, або якщо це розпочалося, то нам всім кінець, що якщо хтось нам погрожує там якоюсь зброєю, то точно буде. Тобто ми зазвичай, наша система самозбереження малює нам таку жахливу картинку, яка дозволяє нам акумулювати свої сили і зібратися, і прийняти якісь стратегічно важливі рішення для того, щоб цієї історії не сталося. Ну, до прикладу, це може бути, якщо дитина бере гострого ножа, то наш мозок що намалює? Ну, він не намалює, що там трирічна дитина собі зараз відріже кавелик ковбаси, там візьме шмат хліба і зробить бутерброд. Ми собі точно малюємо картинку, що відріже палець, поріжеться, наштрикнеться, станеться якесь лихо. Таким чином, лімбічна система створює нам такий пул для яскравих емоцій, які забезпечують оцю тривожність, да, для того, щоб ми врятували цю дитину ще до того, як ті всі події розгорнуться. А катастрофізація – це наша улюблена забава, ми обожнюємо насправді катастрофізувати всі історії, які в нас є. Це складно, я з цим не впораюсь, в мене не вийде, я не можу, я не втьопний, я не здатний, там, і так далі, і так далі. Це триватиме безкінечно, буде голод, холод, зима, ми всі помремо. І тут можна продовжувати безкінечно, мозок весь час підкидає самостійно всіх цих історій вам, і ви точно знаєте. Але важливо пам'ятати, що будь-яка ситуація, вона триватиме, ну, не постійно, вона в світі немає стабільності, і це також мине. Як би це не звучало, в яких би ви обставинах це собі не говорили, але це і також мине. І стане щастя, і стане горя, і стане завмирання, і стане розчарування, і стане ейфорії, вони всі минають, і ви з цим також вже неодноразово стикалися. І розумієте, от коли ми катастрофізуємо, коли ми отримуємо звіт від директора, ми думаємо, боже, ми точно не впораємося, ми точно не впораємося, і впадаємо в таку прокрастинацію, да, тому що мозок катастрофізує, це так складно. Іра каже, там, зробіть завдання по плануванню, визначіть свої там пастки мислення, і ми думаємо, боже, це так складно, я за це навіть братися не буду. От оця катастрофізація якраз допомагає нам уникати якоїсь діяльності. Нам здається, що легше не робити, ніж робити, і ми думаємо, лапки вгору і все, які питання. І тому, а потім питаємо, а чого ж я неефективний, чому я не виконав запланованої діяльності? Тому що мозок намалював вам не екологічну картину. Ви точно можете впоратися з більшою частиною завдань, задач і проєктів, які є в вашому житті. Ви взагалі суперкруті, я хочу, щоб ви це пам'ятали і ніколи не забували. Параліч аналізу, таке когнітивне викривлення, коли ми занадто довго аналізуємо і не ухвалюємо ніякого рішення. Кажуть, іще є <clears throat> парадокс вибору, да, коли ми формуємо якийсь простір для того, щоб щось обрати, а потім думаємо, так, такий мені смартфон купити, чи такий смартфон купити, чи ось такий смартфон купити, чи ось такий. Да, ну, прихильники айфону, звісно, не впадають в цей параліч аналізу, а прихильники Android, у них іноді буває, який же їм телефон вибрати. Або ми, дівчата, досить там часто полюбляємо обирати якісь кольори або якісь комбінації речей. Чоловіки люблять обирати, і дівчата також, я зараз не буду накладати в це помилку прогнозування і когнітивне викривлення, оціночне судження, просто скажу, що ми, люди, дуже часто любимо щось створювати, обирати якісь кольори, якісь комбінації речей, якісь луки, якісь, не знаю, зачіски. І іноді ми можемо аналізувати це настільки часто, що до активних дій ми не переходимо. Коли починаємо обирати, до прикладу, щоденник для ідеального планування, ми так довго його можемо обирати, що, в принципі, до самого планування вже й не підходимо. Або коли ми обираємо, яка буде ідеальна програма для обліку фінансів. Дивимося 500 тисяч обзорів, збираємо відгуки, але до самого, безпосередньо для самого фінансового планування або обліку так і не переходимо. Ми можемо обирати, в яку країну переїхати, і можемо це робити півроку, але до тих активних дій так і не прийти. Ми можемо обирати, відкривати мені бізнес чи не відкривати, аналізувати всі ризики і формати, чи достатньо в мене упакований профіль, чи достатньо в мене продумана продуктова лінійка, чи достатньо в мене продумана там, я не знаю, точки контакту з клієнтом. А до самої діяльності, до активних дій так і не перебувати. Тобто, накопичуючи знання, просто споживаючи ще один курс. От зараз я пройду ще один курс і точно стане все зрозуміло. От я ще одну книжку прочитаю, от тоді вже перейду до активних. Отакий параліч аналізу, він блокує нашу діяльність. Я такий розумний, класний і взагалі молодець, що зробити якось погано я не можу собі дозволити, а класно я, може, і не зроблю. Тому краще не робити. Знаєте, ми так собі справдовуємо свої помилки, страхи, упередження, які блокують нас від діяльності. Я не можу створити ідеальний план, тому я взагалі нічого не планую. Я боюся, що не досягну своєї цілі, тому я думаю, що краще її не ставити. Знаєте, як нет діла, нет діла. Я не знаю, чи допоможе мені цей курс, тому я ще один пройду. Я не знаю, чи достатньо мені тих знань, які дали мені в цьому курсі, тому я ще піду почитаю якусь книжку, накопичу, але ви вже зараз маєте достатній пул інформації у себе в голові, ви вже зараз плануєте. Люди не можуть існувати без планування. Все своє життя людина планує. Куди поїхати, що поїсти, що надягнути, якого мамонта вбити.
Яким маршрутом тікати. Але є різниця між просто плануванням і ефективним плануванням. От ми з вами зараз розбираємося з тим, від чого залежить ефективне планування. Це не просто виконання якихось дій, це спосіб мислення, це здатність утримувати промінь уваги на тих об'єктах, які важливі, це здатність не розпорошуватись, не прокрастинувати, не шукати, не торгуватися з собою, зрештою решт, кожен раз. Якщо ви визначили, що це для вас важливо, come on, це для вас важливо, беріть і робіть. Робіть по міліметру, по маленькому кроку, по такій мікродозі, але робіть. Викиньте оці когнітивні упередження про те, що це складно, страшно, неможливо, не знаю, не буду, втрачаю орієнтири, в мене не вийде і так далі. У вас точно вийде. Відкиньте оцю катастрофізацію, не накопичуйте знання, переходьте одразу до активних дій, виходьте з паралічу аналізу, відходьте з оціночних суджень про те, що для того, щоб планувати, необхідно мати певні риси характеру. От козирогам дається планування набагато легше, тому що вони ось такі. Або чоловікам дається структурне мислення набагато легше, тому що це чоловіки. Ну, це ж також оціночне судження, відкидайте, ви точно все можете, ваш мозок здатен значно на більше, ніж у вас зараз є. Ви просто самі створюєте йому пастки мислення, в яких не даєте йому можливість діяти інакше. У нас іноді буває когнітивне викривлення – це старі шаблони, це коли от світ тримається на трьох черепахах і ніяк інакше. Але світ тримається <laughs> за допомогою у всесвіті, да, за допомогою взаємодії фізичних сил, магнітних полів і складних таких устаткувань, да, і немає ніяких черепах, але в голові ці черепахи можуть бути з нами, бо це нав'язано в школі, да, що для того, щоб запам'ятати якусь інформацію, необхідно багато разів повторювати, але пам'ять працює не завжди тільки на зазубрювання. Для того, щоб стати хорошим фахівцем, треба, там, я не знаю, 2 дипломи здобути, або для того, щоб там, я не знаю, жити довго і щасливо, необхідно там купити спільне помешкання або поставити штамп в паспорті. Тобто є якісь старі шаблони, старі такі устої, які нам ну, ламають можливості бути ефективнішими, або там без зв'язків в світі не реалізуватися, або для того, щоб там стати якимось успішним, потрібно там, <laughs> знаєте, як там раніше говорили, що шлях на сцену лежить через там, постіль з продюсером і так далі. Це ж старі шаблони, ці старі, придумані якимись <laughs> людьми, навіяні нам і взяті за віру, вони іноді чинять про нас абсолютні безчинства. Іноді нам здається, що легких способів ефективності не буває. Про те, що от Іра говорить, почніть відпочивати, ви станете ефективнішими. А ваш старий шаблон може говорити про те, що ні, треба здохнути, вийти з зони комфорту, треба переробити всю на світі роботу, що ефективність не буває легкою, що там тільки до сьомого кровавого поту і так далі, і так далі. Але і буває по-іншому. Треба дозволяти собі вірити в те, що буває по-різному, що і легкі шляхи існують, що ефективність починається з ресурсу і з відпочинку, що для того, щоб змінити систему планування, треба зрозуміти, на якому рівні я мислю. Якщо я мислю дрібними категоріями, для чого мені планування? Планування заради планування, бо це що, модно, класно. Для чого? Якщо я хочу жити класним життям, який мій ідеальний день? Як я живу в тому дні? І тоді ви створюєте профіль вашого ефективного, такого, вашої цілі. А куди я цілюсь? Яке хочу, щоб було? Тому що ми за звичкою говоримо, часу немає, часу немає, часу немає. Це такий старий шаблон, знаєте, він мені ця платівка набридла, чесно кажучи, тому що вона весь час звучить, але часу достатньо. Я обираю, почніть говорити, я обираю не ті види діяльності, або я розподіляю свою увагу неефективно. Це буде чесно. Принаймні чесно, але стара заїжджена платівка часу не вистачає, все-таки є таким, знаєте, виправданням для себе. Я класний, зі мною все в порядку. Це просто часу немає для того, щоб це робити. А можливо, я не хочу, можливо, я не обираю, можливо, це для мене неефективно, можливо, я зумисне уникаю тих видів діяльності, які собі пишу в планувальнику. Задайте собі запитання, чому я це роблю? Для чого мені потрібно планування, що я, зрештою, хочу отримати від нього? Якщо просто список справ, то це не планування. Якщо ви просто хочете там знайти дві вільні хвилини в вашому житті, щоб що. Дуже часто також запитую своїх клієнтів, які кажуть, в мене не вистачає часу. Я запитую, на що не вистачає часу? І мені кажуть, там, ну, в принципі, ну, Ір, ну як це на що? Ну, взагалі не вистачає ні на що. Але ж так не буває. А скільки саме не вистачає часу? А чим ви будете займатися? Якщо просто часу не вистачає для того, щоб полежати на диванчику, позалипати в Ютубі, то це неефективний час, від якого у вас буде тільки роздратування. Якщо ви не знаєте, а що саме робити в ці дві вільні години, то зрештою ви їх і не знайдете. Розганяйте старі шаблони, які навіяні, можливо, в вашій родині, можливо, в освітній системі, де ви здобували освіту, можливо, в соціумі, в якому ви знаходитеся. Буває легко, буває ресурсно, буває класно, буває ефективно, буває драйвово. Просто вірте в це і шукайте ті шляхи, які стануть вашими. Також у нас є така помилка когнітивне упередження, вибачте, когнітивне упередження, недовіра собі. Коли ми собі не довіряємо і світу не довіряємо. Ну, я поганий, я слабкий, я не такий. У нас є певна оцінка себе, і це також когнітивне упередження. Нам сказали колись, що ми не вміємо співати, і ми повірили в це, і віримо в це все своє життя, і уникаємо мрії дитячої про те, що ми хотіли стати співаком, але ж ми не вміємо співати.
Ми про себе свої уявлення формуємо зі слів оточуючих. І якщо нам говорили, що ми красиві, ми віримо в те, що ми красиві. Якщо нам говорили, що ми не красиві, ми можемо бути будь-які. Але ми будемо вірити в те, що нам говорили, да? От оця нав'язана оцінка самих себе. Ми ж себе сприймаємо через досвід комунікації з іншими людьми, через ті стандарти, які прийняті в цьому соціумі, через ті когнітивні упередження і оціночні судження, які сформовані в цьому оточенні, через ті стандарти краси. Це також певний такий, знаєте, когнітивне упередження. І отже, ми про себе через оце все таке, знаєте, кластерне сито просіяли якось інформацію, сформували уявлення про себе. Але ми можемо бути іншими, ми точно можемо бути іншими. Головне, щоб ви визначили для себе, а яким я хочу бути, що для мене дійсно, що мене робить щасливим, на чому я хочу фокусуватися, що мене драйвить, що мені допомагає відчувати крила за спиною. І чому це, зрештою, я не вмію співати, я можу навчитися. Якщо у нас є голос і ми чуємо звуки, абсолютно кожна людина може навчитися співати. Подивіться на Поплавську, він співає, в нього все окей. Я особисто працювала колись в його університеті в студентські роки і знайома з ним особисто і мала досвід співпраці. Це досить такий цікавий, смішний досвід, але абсолютно точно немає жодних сумнівів в тому, що людина вміє співати ні внутрішньо, ні зовнішньо. Думайте про себе так само, не про те, що ви там не гіперболізуєте свої там слабкі сторони або сильні сторони, але думайте про те, що ви ну, дуже мало про себе знаєте, а що я хочу про себе дізнатися, а який я є насправді, що для мене важливо. Іноді я задаю запитання, стається такий відрив від реальності, таке забування себе, що коли я запитую, а які смаки ти там полюбляєш, да? А які блюда ти полюбляєш, а які фільми ти полюбляєш, а яку музику, ну це набагато легше. Але якщо ви заглибитеся, подумайте, в якому одязі мені комфортно, в яких проміжках дня я почуваюся класно, яка діяльність робить мене щасливим, що мені приносить справжнє задоволення, а не куплене задоволення, да? Тобто не там, де я заплатив гроші, а коли я щось створив або щось реалізував, в яких моментах я можу бути корисним, які мої риси або яка моя здатність робить інших людей щасливими. Спробуйте себе дослідити значно глибше, ніж те, що вам говорили інші люди. Відірвіться від того нав'язаного когнітивного упередження про себе, розширте свої горизонти, і у вас буде більший досвід, збагачені ресурси, нові уявлення і віра в те, що набагато більше залежить від нас, ніж нам здається. І ми можемо набагато більше, ніж нам хтось сказав. Я бажаю вам яскравих вражень від наступних уроків і до зустрічі!